Друзі, у нас у продажу з'являється Audi Q5, 2016 рік випуску, на двигуні 3 літри бензин, турбова, дуже класна, дуже бадьоро їде. Звісно, автомат, повний привід, кватросистема від Audi, виглядає дуже класно, чорний колір, 19 фірмові диски, гарна літня гума, тонування скла. Це Америка, звісно, є пошкодження, є також мінімальні підкраси по авто, по задній правій четверті підфарбований автомобіль, також є невеличкі місця зі шпаклівкою. Електровідкриття кришки багажнику, камера заднього огляду, безключовий доступ по всім дверям, S-Line комплектація, шкіряний салончик в ідеальному стані, чорний колір, панорамний дах, чорна стеля, вставки із дерева, повний електропакет у нас, пам'ять водійського сидіння, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз. Погляньте, в якому стані кермо, до речі, дуже класно виглядає. 105 тисяч миль пробіг даного авто, мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви сидінь, спорт-режим, старт-стоп, шайба управління мультимедією. Дуже класна тачка в класній комплектації, в дуже гарному стані, технічно повністю обслугована, друзі, вона вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!